Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний акумулятор E F B від компанії Bosch, модель S чотири E чотириста. Акумулятор дванадцятивольтовий ємністю шістдесят п'ять ампер годин з пусковим струмом шістсот п'ятдесят ампер. Виготовлено даний акумулятор в Іспанії. Тип корпусу Азіат. У нас клеми виступають над кришкою і має правий плюс. Тобто полярність у нас справа. Як визначається полярність? Потрібно акумулятор розвернути клемами ближче до себе, і з якої сторони плюс, така є і полярність. Акумулятор не обслуговуємий, не має доступу до банок. Давайте заміряємо його розміри. Довжина двісті тридцять один міліметр, ширина сто сімдесят три міліметри і висота з урахуванням клем двісті дев'ятнадцять міліметрів. Хочу нагадати також, що у нас на постійній основі проходить акція. При купівлі нового акумулятора ви можете здати старий вживаний акумулятор і отримати знижку на новий. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.